Тоді як рівність усіх громадян України вважається аксіомою, залежно від багатьох обставин вона не виконується. Відмінність життя містян і селян України разюча і виявляється у різних сферах – від економіки до культури та освіти.
Не всі діти в Україні мають рівний доступ до якісної освіти. Зокрема, можна говорити про сільських і міських дітей. Це не означає, що в селах вчителі погано працюють, чи, наприклад, вони не намагаються дати дітям якісну освіту. Можливо, там є гарні біологи, математики, вчителі української мови, але, наприклад, нема вчителя англійської мови. Так? А дитина, вона мотивована якраз і має такі здібності до вивчення іноземної мови.
Цей навчальний заклад називають ліцеєм для обдарованих дітей. Навчаються тут переважно учні сільської місцевості, які отримали шанс здобути якісну освіту. Їхня жага до знань просто дивує, і, на думку вчителів, саме вона відрізняє цих дітей від талановитих учнів з міста.
Вони, вони добріші, вони простіші, вони, е, і вони хочуть вчитися, вони розуміють, що їх, їхня дорога в житті залежить від тих знань, які вони отримають тут.
Діти надзвичайно творчі, надзвичайно талановиті. Це такі вогники, які хочеться запалити, хочеться, щоб вони справді горіли ці серця. Тому працювати з такими дітьми дійсно для вчителя задоволення.
Олег Дмитрович викладає фізику в ліцеї з першого дня його заснування. Вважає свій навчальний заклад унікальним, а дітей найкращими, адже таких вдячних учнів, як ліцеїсти, годі шукати.
Тут, розумієте, атмосфера. Атмосфера, яка створена в закладі, вона дуже дорого, скажімо так, коштує, і проміняти на інший заклад я би не проміняв. Бо діти хочуть навчатись.
Виростити з учнів маленької сільської школи переможців олімпіад та конкурсів – справа не з легких, тому вчителі докладають максимум зусиль.
Коли вони приходили до нас дев'ятикласниками, будучи, то е, показували результати не досить високі. Це були шість-сім балів. А коли е, здавали зовнішнє незалежне оцінювання, то у значної частини було більше ніж сто дев'яносто балів, під двісті балів. І це показує, що наш ліцей для сільської молоді є дуже і дуже необхідним.
У ліцеї діти з віддалених сіл потрапляють ніби в інший світ. Тут все створено для їхнього комфорту і розвитку. Вчителі всіляко заохочують елементи творчості і намагаються зробити засвоєння нових знань максимально ефективним. На допомогу цьому приходять сучасні технології.
Інформатизація освіти, вона ущільнює Час на уроці дозволяє набагато більше, скажімо, надати матеріалу, тобто дітям працювати і максимально індивідуалізувати процес. Тобто кожен має різні здібності, кожен різ-, має різну швидкість мислення. Відповідно, ми працюємо не на середнього учня вже в такому випадку, а з кожним учнем окремо.
Профільна освіта, індивідуальний підхід, врахування здібностей дитини і висококваліфіковані спеціалісти, здавалося б, навчальний заклад має спочивати на лаврах. Проте навпаки, ліцей закривають. Адже у дев'яностій статті Бюджетного кодексу України з переліку закладів, які фінансуються з обласних бюджетів, випала назва ліцей. Гостро постало питання фінансування, а замість ліцею створять школу-інтернат для соціально незахищених дітей. До речі, у вісімдесят дев'ятій статті цього ж кодексу, де йдеться про фінансування навчальних закладів з бюджетів міст обласного значення, ліцеї фінансувати дозволяється.
Якщо, наприклад, у місті Києві чи в місті Житомирі створені ліцеї, гімназії, колегіум, то вони мають право фінансуватися. Але в таких навчальних закладах вчаться діти з міста, а у нас навчаються діти з усіх куточків Житомирської області. І от куди їм повертатися? У ті села, де немає профільного навчання.
Закриття ліцею лякає ентузіастів-вчителів, більшість з яких працюють тут з дев'яносто першого року.
сто п'ятдесят робочих місць, і сьогодні людина стоїть над питанням, а що буде завтра і де я буду працювати. Тому, звісно, що питання хвилює всіх, і не тільки вчителів, а й персонал, який працює в нашому закладі.
На всю Житомирську область є лише один навчальний заклад, що дає можливості обдарованим сільським дітям здобути якісну освіту, а загалом в Україні таких близько п'ятдесяти.
Ми всі добре знаємо, що колискою нашого народу є саме село, тому саме сільські діти заслуговують на підтримку, на доброзичливе ставлення і на рівні можливості доступу до якісної освіти.
Держава українська має дбати не тільки про тих дітей, які в місті проживають, але й створювати умови, для чого створений наш ліцей, для того, щоб наші діти, сільські діти, могли теж потрапити до еліти української держави.
Легко зруйнувати напрацьоване, але дуже важко будувати щось нове. Працівники Житомирського обласного ліцею почуваються безпомічними, відстоюючи право на життя свого навчального закладу.